Тобою сім'ї ми зараз можемо жити. Можемо стояти тут і тебе славити.
Серед нас. Господь твоя Над нами
Доброго дня, шановна буковинська громада. Ми сьогодні з вами знаходимося на храмовому святі, католицькому костелі. Ось тут відбуваються такі храмові дійства. І зараз біля нас знаходяться молоді люди, які зараз представляться і нам розкажуть декілька слів, так як вони розуміють. Будь ласка, представтесь.
Е, Слава Ісусу Христу! Мене звати Віктор. Е, Я ходжу в храм Воздвиження Всечесного Хреста е, від самого народження. Е, Ну, мене п- п- принесли батьки, похрестили тут. Е, Мені сімнадцять років, вже понад сімнадцять років я сюди приходжу. Е, Також я ще є учасником руху «Світло життя» в Львівській архідієцезії. І сьогодні, сьогодні е, ми святкуємо цей храм, храмове свято. Хоча е, сам, саме свято припадає на чотирнадцяте вересня, але ну, з причин, що лю- люди не можуть прийти в храм в п'ятницю, того храм перенесли на сьогодні. І сьогодні ми святкуємо храмове свято разом з фестином парафіальним.
Будь ласка, буквально декілька слів, хто ви, зрозуміло. А що ви, учень, читець, працюєте?
Я навчаюся в одинадцятому класі в школі.
Гарно дякую. Гарно дякую. Будь ласка.
Мене звати Юля, також я парафіянка цього костелу. З дитинства ходимо всі як одна родина, одна сім'я. Співпрацюємо, разом співаємо в музичному зесполі, який називається Домінус Вокс. Творимо спільноту і на все слава Божу.
Нехай вам Бог помагає.
Дякую.
Будь ласка, вам.
Мене звати Кароліна. Е, Я також є парафіянка цього костелу і ходжу з народження. І е, ми відчуваємо себе, якби що ми всі є одна родина, і це е, свято наше, це свято нашої родини, бо тому що парафія, вона як одна родина, і вона святкує сьогодні свято Воздвиження Чесного Хреста. Це символізує ем, хрест, на якому ем, був Ісус, і е, який помер за нас, за нас на хресті, е, що символізує велику любов. І тому м, ми зараз тут всі святкуємо це. І е, також ми святкуємо парафіальний фестин. Ем, не, е, нас з- на даний момент приїхало багато гостей з Польщі на Буковину, які, ну, які хочуть е, з нами також е, е, розділити це, це святкування.
Гарно дякую. Що б ви хотіли передати громаді, молоді нашого міста, тому що, напевно, в кожного любої конфесії є зараз проблеми, молодь відноситься по-різному. Що б ви хотіли побажати, передати і тому подібне? Будь ласка.
Щоб ніколи молоді не- люди не забували, що всіх нас об'єднує тільки любов. Так само, як об'єднує нас любов Ісусі Христі тут.
Е, Дуже багато молоді не може, е, не може знайти себе, знайти е, такі, ну, знайти кожного себе, і тому вони шукають е, якоїсь потіхи, порятунку в якихось. ем, так. І, ем, наприклад, ми, ми дуже раді, що ми є саме в цьому костелі, і саме, е, е, так, і саме ми в такій громаді, е, ми всі єднаємося разом з Богом, і ем, для нас Бог, е, інші мають також велике значення. І найголовніше на даний момент е, для молоді це не, ем, не, м, не замикатися в собі і бути щирим на інших, і е, найголовніше це любов. Любити один одного, так, е, так як в цьому костелі е, мені була показана дуже велика любов від інших людей.
Тому що Бог – це любов, так сказано. Будь ласка, вам.
Е, м, я би хотів побажати всім е, людям, а особливо молоді, щоб вони е, якнайбільше любили Христа, тому що, е, як вже було раніше сказано, Він помер за нас на хресті, і під час цього Він е, з- вибав, е, збавив весь світ е, з гріха і всіх, ну, і можна відска- так сказати, відкрив е, небо, шлях, шлях до неба.
Це нам шлях.
І того ми, ну, можна сказати, х- навіть би запрошуємо всю молодь до нас, до костелу. Так що дуже чекаємо всіх.
Ми дуже раді, що в нас така сучасна, розумна, толерантна молодь, яка знає, чого вона хоче, і бажаємо їй всіх, всіх гараздів, щоб у них все складалось. А зараз ми звертаємося, хочемо представити Павла Івановича Пінковського, викладача університету, бувшого викладача університету, викладача музики, людину надзвичайно талановиту, яка володіє декількома мовами, багато де чого знає, толерантну. Будь ласка, Павло Іванович.
Слава Ісусу Христу! Я згадую, як я перший раз був на храмі у романо-католиків наших. Це було чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року, тобто шістдесят дев'ять років тому. Я очевидець. Богу дякувати святому.
Слава Богу, що ви дочекали, дожили, і дай Бог ще довго вам бачити такі свята.
Так, так, так. Дякувати Богу святому. І хочу подякувати я щиро, від щирого серця, що я маю можливість ще виступити, сказати кілька слів. Бачив я Олю Кобилянську живу, був я в неї на похороні колись у свій час. Так що в мене є багато епізодів життєвих. І дякую вам за все. Дай Боже, щоб ви дочекали таких років та ще й більше.
Гарно дякуємо. А що ви за свято саме можете сьогодні нам сказати? За саме свято, яке зараз відбувається, от стільки людей, громада така велика. Теж ще декілька слів, будь ласка.
Це свято храмове наше романо-католиків Чесного Хреста. І ми його святкуємо завжди чотирнадцятого септембра, чотирнадцятого вересня кожного року, де я систематично приходжу не тільки на честь, на, на Чесного Хреста, але і так на богослуження я ходжу і до греко-католиків, і до романо-католиків. Дякую за увагу.
Є в традиції католицької церкви, що якщо обходиться велике свято, відпуст е, парафіальний, е, то збирається громада е, цієї парафії і запрошує своїх е, знайомих, близьких, які, може, не ходять до церкви чи до костелу, а просто якби діляться своєю радістю. І то, що тут відбувається, це є така певна ділення радістю, теплом, е, доброзичливістю, любов'ю по відношенню до ближніх, так як Ісус Христос говорив, що ми маємо робити добро не тільки своїм близьким, рідним, а тим людям, які ми перший раз бачимо. І ця традиція тягнеться вже, вже кілька століть, що парафія святкує, і то як родинне таке свято. І це певне свідчення, наше свідчення, що ми віримо в Ісуса Христа, і воно якби будує нас, об'єднує, зміцнює нас в вірі.
Незважаючи на таку пасмурну погоду, трошки почало дощити, тут панує надзвичайно, надзвичайно тепла атмосфера, багато людей, які хочуть, радіють цього свята.
Я знаю, що тут приїхала, приїхали навіть з Польщі паломники, з інших близьких таких околиць, Чернівець, щоб розділити з нами цю радість свята.
Е, І м, тут панує така атмосфера хороша, приємна, що навіть погода не, не є в перешкоді, е, не, переш, не, не стає в перешкоді для того, щоб разом святкувати. Навіть е, воно може навіть трохи нас підбадьорує.
А зараз біля нас знаходяться наші гості з Польщі, оці чарівні панянки, які зараз, вони теж хочуть сказати нам декілька хороших слів, незважаючи на нашу погоду. У них чудесний настрій, вони всі усміхаються. Ну, хто сміливий?
Znaczy ja chciałam podziękować bardzo za gościnę i serdecznie tutaj pochwalić wszystkich mieszkańców Czerniowiec za wspaniałą uroczystość odpustową i życzyć wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że znowu się spotkamy.
Naprawdę jesteśmy, jesteśmy bardzo mile zaskoczeni. Ludzie są tak przyjaźni, i tak wspaniałe, że no chcemy tu przyjechać jeszcze raz, jak tylko będzie okazja. В лісі вона була, в лісі ночувала, рано, ранюсінько, вже лозу шукала, рано, ранюсінько, вже лозу шукала.
А зараз оця гарна, красива пані Еріка, яка є учасником нашого хору в польському домі, теж хоче звернутися до нас, сказати нам декілька хороших, ласкавих слів. Будь ласка.
Я вже так пан Володимир сказав, що я вже я в цьому хорі «Ехо Пруту» вже учасниця з двотисячного року. І дуже цікаво, дуже приємно мені, дуже хороший колектив. Це вийшла моя друга родина. І я бажаю всім, всім, всім нашим сьогодні, яке у нас сьогодні велике храмове свято, і ще в парафіяльному хорі ми співаємо. І дуже-дуже дякую всім, і дякую Господу Богу, що Він нас зібрав всіх сьогодні тут. І побажати всім великого-великого щастя, благополуччя сімейного, всім, всім, всім радості, всього доброго. Я, наприклад, тут у цьому костелі вже з п'яти років, сорок дев'ятого року. І колись не було можливості нам, щоб був костел відкритий весь час, бо був закритий. А тепер Богу дякувати, що ми маємо, що ми маємо можливість, да, що ми маємо можливість від-, зустрітися тут.
Слава Богу.
Приходять і поляки, і румуни, і росіяни.
До речі, сьогодні багато гостей з Польщі ми бачимо.
Да, сьогодні да, багато з Польщі, з Кракова, з Маньова ксьондзи є, з цього, з Бренної є дуже. Кожного року приїздять. Це там, де останній раз був наш ксьондз Марик, він був там, так він з цим, вони кожного року до нас приїздять сюди. І ми дуже-дуже раді бачитися, вже так як свої, як рідні. Були три чи чотири роки тому назад, ми були у них там у Бренні з ксьондзом. Теж нас дуже гарно зустріли. Там у них було свято ужитків, урожаю таке.
Так, так.
І дуже-дуже нас гарно нас прийняли. Ми тепер вже як рідні, вже навіть переписуємося, перезвонюємося. І я дуже рада Господу Богу, що